От поки що про види озброєння сказати важко. Відомо про те, що це буде зброя оборонна, defensive weapons, вони всюди наші американські партнери констатують на цьому слові увагу. Нам потрібне різне озброєння. Ясна річ, Україна співпрацювала і співпрацює зі Сполученими Штатами по широкій гамі озброєння, яке може бути. Це і починаючи з найактуальнішого і того, що найважливіше зараз, це системи протиракетної і протиповітряної оборони, антидронового захисту. І ми так само розраховуємо на допомогу, що будуть спільні виробництва, зокрема дронів, особливо зенітних перехоплювачів, дронів-перехоплювачів, перепрошую. Це зараз важливо і актуально, американці теж за цим спостерігають. Але конкретно щодо цього пакету, я так думаю, ну, з того, що можна, виходячи із формулювань, зазначити, це ракети до систем Patriot, це, можливо, ракети до систем Stinger. Допускаю, що, ну, в класифікацію Defensive Weapons, оборонної зброї, можна внести і артилерійські снаряди, тому що це так, 155 мм, тому що це для оборони використовується.
Ну, от 155-міліметрові.
Ну і відповідно, я думаю, що ось це основна, скажімо, плюс там була мова про інженерну техніку. Якщо не помиляюсь, навіть президент США Трамп, він торкався цього, що мова буде йти в тому числі і про техніку, яка необхідна там для розмінування і так далі. Тобто ось це, скоріш за все, і є та номенклатура, ну, можливо, стрілецька зброя і набої до стрілецької зброї, довкола чого США зосередяться.